Актуальні питання сестринства. В Івано-Франківську відбулася чергова конференція для медичних сестер лікувально-профілактичних закладів міста. Такі заходи, кажуть організатори, відбуваються щоквартально. Лише тематика щоразу інша, чи то санепідемічний режим, чи нові підходи до лікування, чи важливі на даний момент правила надання допомоги. До прикладу, при потраплянні стороннього предмету до гортані.
Ми читаємо всі місцеві газети, ми читаємо державні газети, і, на превеликий жаль, ми і інколи зустрічаємося в газетах з такими фактами, які є для нас шокуючими. Люди збираються на якісь пікніки чи ще на якісь інші забави, і, на превеликий жаль, під час тих забав трапляються ось такі от ситуації. І з оточуючих людей ніхто не може надати допомогу для того, щоб врятувати життя людини. Отже, я вважаю, що це є соціальна проблема. Ми повинні час від часу нагадувати свої знання.
Ще одна причина зустрічі із лекторами – новий міністерський наказ по збору, транспортуванню та пранні білизни в лікувальних закладах. Тлумачити його разом з тим і нагадати про правила гігієни до Франківська приїхали столичні фахівці.
Навіть оці наглядні, отакі, як вони висвітлюють їх, є краще, чим просто його прочитати отак. От, і доводиться до відома уже всіх і працівників, які задіяні до цього питання, і тому воно є дуже потрібним для роботи, в першу чергу, для профілактики внутрілікарняної інфекції.
Водночас ініціатори заходу підготували вже питання і на наступну конференцію. Головна її тема – смертельна лихоманка Ебола. Мовляв, повинні підготуватися до можливих ризиків, пов'язаних з особливо небезпечним вірусом.